Усім привіт! І сьогодні разом із вами ми проведемо мій типовий осінній день, коли я знімаю якийсь влог. Починаю цей день я з сніданку, зробила солодкий боул з творогом, йогуртом, бананом, чіа та гранолою. Для осіннього вайбу додала ще трохи фісташок.
Усім привіт! Ви на моєму каналі, і я вас дуже рада бачити. Я вже дуже давно не знімала всякі влоги. Зараз вже 23 жовтня, а останній мій влог виходив ще у вересні, на початку вересня, і це був влог з моря. І я подумала, що я дуже сильно хочу все ж таки зняти вам цей влог осінній, тому що минулого року у мене восени виходило дуже багато відео. А цього року я майже нічого не знімала, і для мене це якийсь просто, такий нонсенс, тому що осінь – це моя найулюбленіша пора року, я восени зазвичай найпродуктивніша. Зараз якраз кінець жовтня, бабине літо, я обожнюю цю пору, ось саме коли цей тиждень осені, коли дуже тепло, така класна погода. Хоча я люблю і холодну осінь, я люблю, коли дощ, але дощ я люблю, коли я сижу вдома, там дивлюсь якийсь фільм, серіал, п'ю собі якийсь гарячий напій. Взагалі, на вулицю не виходжу. А ось теплу осінь я люблю за те, що можна вийти погуляти і провести класний час на вулиці разом із своїми друзями. І ось я якраз сьогодні маю йти зі своєю подругою гуляти. Єдине, що нам наша класна керівничка написала, що потрібно прийти в кінотеатр, тому що там мають проводити якийсь виступ жінки, які надихають. Тому потрібно, щоб весь клас туди прийшов. Мені потрібно туди прийти. І я хочу зараз зібратись разом із вами. Також я планую поїхати в село і думаю знімати вам також відео з села. Думаю, це буде прям класно, тому що я вже давно нічого не знімала саме в селі. Якраз зараз у нас осінні канікули, і я вважаю, це прям найкращий час для того, щоб познімати хоч якісь відео, хоча б одне відео, щоб в мене вийшло восени, тому що, я думаю, ви знаєте, у мене досить багато відео зараз виходять саме в короткому форматі. Я викладаю багато YouTube шортсів, але саме таких довгих відео в мене майже немає. За осінь я не опублікувала жодного, окрім того, що виходило ще на початку вересня, і це був влог з моря. До речі, я постриглась. Буквально вчора я ходила стригтись, підстригати кінчики і зробити такі сходинки ось тут від обличчя до низу. Напишіть, як вам, тому що у мене тут є передні прядки, які прям дуже короткі, виглядають так, ніби це чолка, яка відростає. Зараз я хочу разом із вами зробити якусь масочку для обличчя. У мене є такі, типу, як одноразові масочки, як пробники, і в мене їх дуже багато. Тому хочу їх всіх використовувати, бо я ними майже не користуюсь, і вони тупо сидять і в мене залижуються. Для початку я пропоную одягнути мій улюблений ободочок з бантиком, пов'язочку, <laughs> не ободочок.
Я її вже дуже давно не одягала, <laughs> якщо чесно. Не знаю, як мені виглядає, нормально, ні. Також одягну ось такі ось свої нарукавнички. Вони також смішно виглядають, але коли я буду змивати маску, це мені допоможе. Ось так от, у мене вже тут все готово. Зараз будемо разом із вами обирати маску. Я вже казала, що в мене їх дуже багато. Ось така от у мене є від містера Скрабера, і ось така от іще, але це, здається, тонік, це не маска. Також у мене є ось такий от Sugar Scrub з коричневим цукром і чіа. Це дуже цікаво, мені взагалі дуже цікаво, як він виглядає. Але сьогодні я все ж таки налаштована не на скраб. Ось такі от масочки у мене є від бренду No Name. <laughs> Ось ця от маска з ваніллю і фісташками, а ось ця от маска з алоє вера. Взагалі не знаю, які вони будуть. А, і ще є ось така от, але це взагалі без поняття, з чого вона. Ну, давайте зробимо сьогодні ось таку от зволожуючу маску з алоє вера. Я не знаю, наскільки це все супер естетично виглядає. Я зараз піду помию руки і повернусь до вас, тому що ну це просто якийсь жах, у мене тут реально все в цій масці. Це справді треба було робити краще в ванні. Але поки що, ну, мені здається, виглядає, в принципі, симпатично. Напишіть в коментарях. І я до вас повернусь. І так, я вже нафарбувалась. Ось такий от у мене вийшов макіяж. У мене сьогодні досить незвичайні губи. Захотіла їх зробити в такому осінньому відтінку. Такий осінній вайб, ну, у мене вже присутній точно. Вже, як би, ну, <laughs> кінець жовтня. Ну, а зараз я краще піду, оберу, що я одягну. Я вже казала, що в мене такий осінній настрій. Хочу одягнути, можливо, якийсь класний гольф. Ну, це зараз вже я подивлюсь. Оберу і покажу вам. І так, я вже готова. Одягнула такий от світер. Знизу у мене юбка-шорти. Вони такі, ну, коричнево-сірі. Покажу вам свою сумочку, яку я буду з собою брати. Я її купувала в Болгарії ще минулого року. Я її одягала, здається, всього лише декілька разів, тому хочу зараз її взяти. Вона така мініатюрна, прям в такому кофейному кольорі, мені здається, просто ідеально підійде для осені. Я вже дуже сильно запізнююсь, тому я не буду тягнути час. Іду одягати пальто. Також хочу одягнути свої сапожки. У мене є такі оливкового кольору довгі сапожки. Хочу їх одягнути також, тому що за цю осінь не одягала їх, здається, ні одного разу. Ну що, погнали?
Я, чесно кажучи, просто обожнюю цей період жовтня, коли якраз таки випадає листя, все тепло, класно, сонце – це просто моя улюблена пора року. По дорозі я також ще зайшла в Аврору і Сінсей, там було дуже багато осіннього декору.
Я навіть здивована, як я нічого з того не купила, тому що зазвичай, якщо я бачу якийсь гарний декор, то все, мені обов'язково він потрібен. Ну або ж, можливо, це тому, що в мене вдома його вже вистачає. Але якщо чесно, просто ходити по магазинах і дивитись на все це дуже прикольно, тому що воно реально додає якогось осіннього настрою, навіть якщо нічого не купуєш. Особливо в такі пори року, як осінь-зима, атмосфера Хеллоуіну і Різдва. А тут ми з подругою приїхали вже на інший кінець міста, щоб зробити гарні фото.
Красота. Тут у мене роліні з чим я брала? З сиром і зеленню.
Сыром и зелень.
Тут тарт, о господи, який вітер.
А,
Тут тарт з вишнею, пончик, чай і у мене лате.
пончик какой-то, я даже не знаю, с чем. А чай так вкусно пахнет, что просто.
Да. Такі от. Не знаю, мені його навіть підігріли, я не думала, що. А це з вишнею вкусно взагалі.
Ну да.
Красота!
Блин, а вкусненько, только горячо. <laughs>
А у мене, блін, я не можу кришку зняти, але я вже показувала. Ну це взагалі прям. Ми, коротше, хочемо піти ще там в парк якийсь. Перший раз. Такий от вайб сьогодні. Прям autumn, fall, aesthetic, university girl, study, <laughs> work.
Які ти ще слова?
<laughs> Я не знаю. Ну, прям такий вайб, да?
На цьому наша прогулянка закінчилась, і слідуючий кадр вже з села. Коротше, я вже приїхала в село. У мене тут подарунок для моєї подруги. Тут у мене свічки. Це ми будемо вітати її зараз в 12 годині ночі. Це ми взяли для торта. Їх поки що відкладу. Зараз вам покажу, що я взагалі для неї приготувала. Хочу зробити ось такий от акцент на цій коробці, тому що вона прям така, ну, дуже гарна, блискуча. Мені вона дуже подобається. І подарунок у мене ось такий. Значить, у мене тут в основному косметика і ось таке от печиво. Моя подруга мені його порадила, з якої я купувала подарунки для іншої подруги. Тому я буду вам так покроково показувати, плюс-мінус, щоб ви розуміли, що тут є. Далі ось такий от крем для рук, також по рекомендації моєї подруги. Також взяла їй ось таку от туш, бачила на неї багато відгуків в Тіктоці хороших. Кажуть, що вона дуже добра, тому вирішила взяти її. У мене тут дуже багато цієї посипки, вона чіпляється тупо до всього. А далі ось така от палеточка. Я взяла її в таких базових кольорах, щоб, ну, на кожен день була така базова палетка. Також хайлайтер від Glambee, яким я користуюсь сама, це просто найкращий хайлайтер, тому якщо ви будете бачити його в Єві, обов'язково беріть, він коштує свої гроші і неймовірно гарний. Також взяла ось такий от блиск для губ від Ламель. Як ви бачите, тут на ній є кісточки, тому що я взяла свій Палетку і <laughs> хайлайтер, а кісточок немає. І також взяла їй декілька масочок, ось така от, і дві ось такі от. Ну і також моя подруга попросила всіх, хто прийде до неї на день народження, написати їй листа. Тому сьогодні сиділа, писала цілий день цей лист. Ну добре, не цілий день, декілька годин. Дуже старалась, надіюсь, їй сподобається. Я надіюсь, що їй сподобається. Зараз це потрібно буде все назад поскладати, але ну це виглядає прям дуже гарно.
Тому до зустрічі вже з вами, можливо, вставлю вам декілька кадрів, як буду вітати її.
З дня народження я зняла дуже мало кадрів, але зробила дуже багато фото, тому переходьте за посиланням внизу в мій інстаграм і дивіться. Якщо коротко, то ми наїлися, натанцювалися і дуже класно провели час. Тут я навіть вам вставила трішечки фото, щоб ви побачили, яка взагалі у нас була там атмосфера. Ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Усім пока!